Всім привіт! В цьому відеоролику я вам хочу показати, як я заробляю за допомогою торгового бота. До речі, бот видав сигнал. Давайте я відкрию угоду і будемо розказувати, як працює цей торговий бот. Бот видав сигнал на валютну пару NZD JPY. Давайте відкриємо хвилинний таймфрейм і подивимося сигнал. Сигнал на підвищення до 24 хвилини. Давайте будемо відкривати угоду на 2500 гривень, так як цьому боту я досить сильно довіряю, тому в принципі на 2500 гривень я можу відкрити угоду. Якщо угода буде плюсова, я зароблю 4275 гривень, тобто 2000, там не цілі 1800, це буде мій чистий профіт з даної угоди, тому що досить маленька дохідність. Дивіться, угода відкрита, бот видає сигнали на різні валютні пари. З самого початку бот вас попереджує, що буде сигнал, щоб ви підготували валютну пару, щоб ви відкрили брокера. Після цього бот видає сигнал і малює рівні колін, від яких додатково можна відкривати угоду. Це дуже розумний бот, до нього включено більш ніж 10 індикаторів, він розуміє, коли плюс, коли мінус, він пише вам ціну відкриття, тобто ось котіровка, де знаходиться зараз ціна, коли видає сигнал, а також коли угода завершується, він напише ціну відкриття і ціну закриття. Ось це все можна повністю перевірити. Ви можете подивитись, де бот відкрив угоду, де угода закрилась і так далі. До речі, зараз після цієї угоди подивимось, скільки загалом за сьогодні плюсів. Я вам хочу це все показати. Немає такого, знаєте, що угода мінусова, а бот пише плюс. Якщо плюс, значить плюс, якщо мінус, мінус. Угода плюсова, ми свою комісію заробили. Досить непогано. Дивіться, тепер давайте подивимось, скільки є плюсів. 1 плюс, 2 плюси, 3 плюси, 4, 5, 6, 7. Ну, більше 20 плюсів точно, дивіться, я гортаю і не одного мінусу. Так, деякі угоди, звичайно, з догоном, тобто бот видає максимум 2 догони. Немає такого, щоб 20 угод в плюс закрились і не було жодного догону. Але всі угоди з догонами повністю закрилися в плюс. От реально крутий бот, сьогодні більше 20 угод, або приблизно 20 угод бот видав і всі повністю закрились в плюс. Рекорд в цьому боті 31 плюс в ряд. Це набагато більш проходиміші сигнали, чим на сайті investing.com. Там буває, що сайт себе гарно відпрацьовує, а буває моменти, що видає сигнал на підвищення, а ціна просто йде вниз, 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 вниз і просто зрізає вам повністю всі угоди. У боті набагато якісніші сигнали, тому що до бота підключено більше індикаторів. Також є канал, де я даю сигнали, безкоштовний канал, 47 людей торгує в цьому каналі. Не дуже активно я веду YouTube, тому не так багато підписників. Вчора видавав дві угоди, ось догоном теж, в принципі, відпрацювали і забрали плюс. Якось позавчора статистика, ось в понеділок статистика, якщо я не помиляюсь, теж бачите, гарна статистика. Ось цей аккаунт, на якому я тільки що відкривав угоду, це не є мій основний аккаунт, це мій аккаунт в гривнях, основний у мене аккаунт в доларах, на якому більше 70 тисяч доларів. Тому, в принципі, такі великі угоди я можу дозволити собі відкривати. Першу угоду завжди відкривайте по боту на 1%. В ідеалі на пів процента, якщо є можливість. Якщо немає можливості на процент, можете відкривати на 2, на 3%. Я розумію, що не кожен там має депозит там 10 тисяч гривень і більше і так далі.
Більшість людей торгує з маленькими депозитами, тому, в принципі, я це розумію. Також в моєму телеграм-каналі є додаткова інструкція, як торгувати по боту. Якщо вам це цікаво, можете перейти за посиланням в закріпленому коментарі, підключитись і торгувати разом з нами. Якщо зараз ще буде сигнал в боті, можливо, я ще відкрию одну угоду по боту в цьому відеоролику, якщо не буде, то вже не буде. Я ще хотів відкрити одну угоду по боту, але швидше за все потрібно буде довго чекати. Буває таке, що сигнала може не бути годину, дві, а після за одну годину бот може видати там 4 сигнали. Такі моменти бувають. Тому ось такий відеоролик, 1800 гривень ми заробили в цьому відеоролику. Я вам показав в цьому відеоролику, як працює торговий робот і як з ним заробляти. Підключитись максимально легко, переходите по закріпленому коментарі, там посилання є на мій основний телеграм-канал, і в моєму основному телеграм-каналі листайте трішки вище, і десь тут буде посилання на бота. Ось Trade Pulse X Bot. Нажимаєте на нього, після цього нажимаєте кнопочку Старт, вибираєте брокер, на якому хочете торгувати, брокер 1 або брокер 2, тобто Бінаріум або Pocket Option. Я торгую на Бінаріум. Нажимаєте брокер 1, після цього нажимаєте кнопочку реєстрація, проходите реєстрацію на брокері, після чого нажимаєте зареєструвався, після цього нам потрібно скинути боту ID, тільки цифри без букв. Кидаєте боту ID, бо там пише зробити мінімальне поповнення. Робите любе поповнення, хоч на 300 гривень, кидаєте боту ще раз ID, тільки цифри, і бот вам дає доступ на канал, де я даю сигнали, а також на канал, де бот дає сигнал. Ось, і будете разом з нами торгувати і заробляти кошти. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім пока!